Добрий день, шановні батьки. Це коротеньке відео ми вирішили записати лише тому, що зараз такий час, що багато дітей хворіє. І хвороба ця виникає зачасту від того, що діти проживають стреси. І ми хотіли би дати таку маленьку підказку, як можна простими вправами підтримати імунітет, зняти стрес і дати можливість вашій дитині без медикаментів почувати себе краще. Тут бігав хлопчик, доброволець, заходь сюди. Я на ньому буду показувати <clears throat> те, що ви зможете самі зробити з дітьми, або показати дітям, і вони самі зможуть це зробити. По-перше, в нас є ключиця, і під ними, під ключицею є такі ямки. Вони так і називаються підключичні ямки. Беремо пальчики пістолетиком. І якщо можна, дитина це робить, масує таким способом е, ті ямки. Другою рукою ладошку робимо таку, як лодочка, кладемо на пупок і масуємо ці точки. Масуємо трошки, ну, можна десь біля хвилинки. Якщо дитина маленька і не може, то ми самі беремо, масуємо ці точки. І можна одну ручку ложити на пупочок. І потім міняємо тоді ручки і теж масуємо. Друге, це у нас точки реанімації під нижньою губою і під верхньою. Так само можна їх потирати, масувати. Да. І так само ручка одна на пупку, а другою ми масуємо ці точки над верхньою губою і під нижньою. Ми включаємо два меридіани, передній і задній управляючий. І міняємо ручки так само. Повторюю, можна навчити свою дитину робити самому, а можна це робити замість неї. Так, ще можна включати таку життєву енергію посеред грудиної клітини є така точка тімус. І можна просто простукувати її. Таке легеньке простукування, ну, дитина можна і сама, можна її ручкою, і так от пару хвилин простукувати. Воно не боляче, але вмикає також меридіани і дозволяє відчувати життєву енергію.
Ну, можна самому постукати. Лежачи, стоячи, сидячи, немає значення. Добре, якщо ще казати, звідки беруться стреси, це наднирники. Це виходить, якщо взяти грудину, трошки нижче грудини, такий сендвіч виходить зі спини і спереді. І також тримаємо дві хвилини. Перед цим можна потерти долоні, щоб вони були тепленькі. Тримаємо з однієї сторони і також потім з другої сторони. Просто долоні одна напроти одної. По дві годинки. Дві хвилинки, <laughs> вибачаюсь. Так, ще така вправа називається лобно-потилична корекція. Давай ти присядеш. Це коли одна рука накладається на лоб, а друга на потилицю. Давай трошки так от бочком. Получається, одна рука навпроти іншої. Тоже такий сендвіч. Можна навіть дитині запропонувати розслабитися і, ну, опертися там на спинку чи на вас, прикрити очі. І також дві хвилинки. Можна навіть підстроюватись під дихання дитини. Робити, ну, як разом вдих, видих. Не потрібно нічого уявляти, просто дати змогу так подихати дві хвилинки. Угу, добре. Ще така вправа дихання, коли ми також зажимаємо одну ніздрю і робимо вдих, потім перекриваємо ніздрю і робимо видих і вдих цією ж ніздрюю. І міняємося. Вдих, видих. Я заплутався. Видих. Перекриваємо вдих, видих. Міняємо вдих. Я заплутався. <laughs> Так, ще раз робимо вдих. Перекриваємо видих. Робимо вдих. Перекриваємо видих. Робимо вдих. Перекриваємо видих. І так ось вісім циклів, і це буде таке гарне провітрювання кори головного мозку. Ще добра така вправа, простенька, це перекресне ходіння, коли ми піднімаємо там ліву ногу і кладемо праву руку, і потім міняємо. І так також десь вісім-десять циклів.
Це така інтеграція правого, лівого полушарій мозку. Так, і ще така вправа. Сідай, щоб було видно. Це є на стопі точка життя. Тут така зручна е, кольорова гама, що якщо е, поділити стопу на три, част... на три частини, і от зверху третя частина посередині, це і буде точка життя. І беремо великим пальцем, нажимаємо такі імпульсивні рухи. На одній і на другій нозі можна окремо, можна дві зразу. Не лоскотно? Які враження, які відчуття?
Да пока что еще ничего не поступило.
Поки ще не поступило, поки ще живий. Добре, дякую. Дякую, ти дуже мені допоміг. <clears throat> Ось такі простенькі вправи. І це можна робити, звісно, і самому собі. І цим самим ви будете підтримувати і свій імунітет, і бути живі, здорові. Все, до побачення. Хай щастить. Пока.